Давайте трішки розмежуємо, бо зміни до правил перетину кордону, які стосуються чоловіків у віці від 18 до 22 років включно, вони опубліковані в урядовому кур'єрі і фактично набрали чинності, і прикордонники їх вже почали застосовувати на кордоні від сьогодні. А власне, зміни, які стосуються жінок-депутаток, ми очікуємо на оприлюднення цих змін, на набрання чинності, і, звісно, коли це станеться, прикордонники також забезпечать можливість перетину кордону цієї категорії громадян України відповідно до тих умов, які будуть вписані в правила перетину кордону громадянами України. Відносно чоловіків, як я вже сказав, що від сьогодні ця норма запрацювала і вже прикордонники мають перших бажаючих перетнути кордон. Хтось навіть вже встиг оформитися в пунктах пропуску і виїхати за межі України. Нагадаю, що знову ж таки це стосується ще раз громадян України, чоловіків у віці від 18 років до 22 років включно. Єдине, під цю норму не попадають ті чоловіки цієї вікової категорії, які обіймають посади, певні посади державної служби в державних органах влади, державних органах чи органах місцевого самоврядування, як це передбачено пунктом 2.14 правил перетину кордону. Такі особи можуть, як і раніше, слідувати тільки у службове відрядження. Відносно загальної категорії чоловіків 18-22 включно, для перетину кордону, вкотре нагадаю, необхідно мати паспортний документ, який дає право на перетин кордону, ну, простіше, закордонний паспорт громадянина України, а також військово-обліковий документ. При наявності цих двох документів прикордонники і забезпечуватимуть оформлення цієї категорії громадян на вихід, виїзд з України. Військово-обліковий документ може бути як в паперовій формі, так він може бути і в електронній формі. Ну, власне, електронна форма – це Резерв плюс.